Якщо ви думали, що від президента Польщі можна отримати громадянство Польщі, і то максимально швидко, ви помилялися. Українка так спішилася на манікюр, що заплатила 2000 злотих штрафу за перевищення швидкості. Друзі, сьогодні про це та не тільки. Обов'язково дивіться це відео до кінця, підтримайте вподобайкою та не забувайте підписуватись. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. Обов'язково також туди приєднуйтеся. Остання статистика, скільки іноземці просять про громадянство в Польщі, дуже сильно відрізняється від минулорічної. Ви пам'ятаєте, що минулого року ще Дуда був президентом, а потім були вибори і став Кароль Навроцький. Ось за президентства Дуди, за той період 25-го року, до нього звернулося понад 5500 іноземців, щоб він надав громадянство. Є така можливість в Польщі отримати громадянство від президента. І Дуда підписав 999 таких прохань, тобто 1000. Якщо так грубо порахувати, це приблизно 20-21%, 22%. Непоганий відсоток, як на мене. І вже з моменту правління Кароля Навроцького з минулого року, з кінця минулого року і до сьогодні надійшло понад 450 прохань про громадянство Польщі. І на сьогоднішній день він схвалив, підписав тільки 25 таких прохань. Тобто відсотків 5. 22-20% попередній президент і зараз діючий президент 5%. Ну, так собі цифри насправді і так собі швидкість отримання громадянства в Польщі і перспектива отримання громадянства в Польщі від президента. Так, це не є той спосіб, яким багато хто хоче і може скористатися. Але, як бачимо, 5,5 тисяч громадян інших країн попрохали і 1000 приблизно отримали. А тут 450 попрохали і отримали всього-навсього 25. Ну, велика різниця насправді. Я не знаю, можливо, це підхід теперішнього президента, можливо, в нього якісь є свої думки на рахунок того, кому він надає і скільки це має бути. Ну, але відрізняється суттєво. Ви що про це думаєте, пишіть в коментарях. Наступна новина, яку я хотів з вами поділитися, це про українку, 23-річну українку, яка дуже сильно поспішала на манікюр. І за те, що вона поспішала так на манікюр, вона заплатила понад 2000 злотих штрафу.
Їхала понад 200 км за годину на своєму «Мерседесі». Поліціянти її зупинили. Після розмови з нею вона сказала, що дуже сильно поспішає на манікюр. Інцидент стався цього тижня на ділянці швидкісної автомагістралі С12, С17 у напрямку Варшави. Польські поліціянти помітили автомобіль «Мерседес», який значно перевищував дозволену швидкість та обганяв інші транспортні засоби. Пристрої визначили, що автівка їхала зі швидкістю майже 200 км за годину, тоді як на цій ділянці обмеження 120 км за годину. Коли правоохоронці зупинили транспортний засіб, вони виявили за кермом 23-річну громадянку України, яка проживає у Варшаві. Під час перевірки вона пояснила, що поспішала, бо мала запис на прийом до салону краси, де планувала зробити манікюр. За грубе перевищення швидкості поліція виписала їй максимальний штраф, передбачений за подібне правопорушення, тобто 2,5 тисячі злотих. Це приблизно 30 тисяч гривень. Також вона отримала 15 штрафних балів. Якщо вона знову перевищить швидкість і знов це зафіксують і її зловлять, їй загрожує штраф в понад 5 тисяч злотих штрафу. І такі ситуації трапляються. Ну, що тут зробити? Я думаю, що їй цей манікюр дуже дорого обійшовся, насправді. Ну, я думаю, якщо вона би запізнилася на півгодини чи на годину і не заплатила 2,5 тисячі злотих штрафу, і ще й 15 карних балів, то нічого страшного би не сталося. А так, і 2,5 тисячі злотих штрафу, і 15 балів карних, і думаю, що вона і запізнилася, тому що її зупинили, поки це все оформили і описали, вона точно запізнилася на манікюр. У Тчеві розкрито справу про зникнення 24-річної Ірини. Затримано трьох громадян України: 31-річного чоловіка, його 58-річну матір і 37-річного знайомого. Жінка зникла 5 жовтня 2025 року. Після кількамісячного розслідування правоохоронці встановили обставини злочину та виявили рештки загиблої. За версією слідства, її незаконно позбавили волі, вбили, а тіло спалили, щоб приховати злочин. Колишньому партнеру інкримінують умисне вбивство й наругу над тілом. Йому загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Іншим фігурантам закидають приховання злочину та надання неправдивих свідчень. Двох чоловіків узято під варту. Жінка перебуває під поліцейським наглядом. Я вважаю, що таких злочинців, чи це українці, чи люди з іншою національністю, мені немає різниці. Якщо вони вчинили такий злочин, позбавили життя іншої людини, це тільки в'язниця, і це як мінімум довічне ув'язнення. Тут не треба бавитися, хотів, не хотів, знав, не знав, якісь там мотиви і тому подібне. Позбавив життя умисно, тобто запланував, зробив, виконав, і людина померла, значить в'язниця і ключик викинули. Та й все. Ще одною хотів поділитися цікавою новиною.
Одразу зачитаю. Ми в дупі. Так охарактеризував один з комбатів ситуацію після військових навчань, які країни НАТО провели в Естонії. Я хочу вам сказати, що країни НАТО зібралися багатотисячною армією, щоб провести разом з українськими військовими тренування. Відпрацьовували певну задачу. І українці так натівцям настріляли, що вони навіть не зрозуміли, що з ними сталося. Події цих навчань, деталі яких публікуються вперше, виявили серйозні тактичні недоліки і вразливі в умовах інтенсивних бойових дій із застосуванням дронів, пише The Wall Street Journal. Навчання під назвою Hedgehog 2025 охопили понад 16 тисяч військових із 12 країн НАТО, які тренувалися разом з українськими фахівцями з безпілотників, зокрема з бійцями, залученими з передової. Одна команда приблизно з 10 українців, яка виконувала роль противника, провела контратаку проти сил НАТО. Приблизно за півдня вони умовно знищили 17 одиниць бронетехніки <clears throat> та здійснили близько 30 ударів по інших цілях. Загалом результати були жахливими для сил НАТО, каже координатор безпілотних авіасистем Естонської ліги оборони Айвар Ханіоті, який нині працює у приватному секторі як експерт з безпілотних систем. Після того нам ще говорять, що Україна не має можливості прийти в НАТО, ми її не запрошуємо, ми її не знаємо, як запросити. Туди Україну мали би просити падати на коліна, цілувати ноги і казати: приходьте до нас, до НАТО, навчіть нас воювати, бо ми не вміємо, ми не знаємо. Та в нас є техніка, та в нас є армії, але армія, техніка без правильного командування, без досвіду бойових дій, це 10 військовослужбовців Збройних сил України перебили більшу половину тих, хто приймав участь в тому дійстві, в тих навчаннях. Тобто зайшли раз, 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 вирішили питання, поклали на лопатки, вийшли і наші всі живі, здорові, а там все перебито. Це тільки 10. А уявіть собі, таких буде 10 тисяч, а можливо і 100 тисяч військ вже навчених і з досвідом боротьби. І країни НАТО, вони ще дуже сильно вагаються і кажуть: ні-ні-ні, ми вас не можемо запросити, і ми вам не дамо запрошення, ми вам не можемо дати ніяких гарантій. А може би треба було це зробити, запросити і дати гарантії, і навчитися в Збройних сил України, як зараз воювати в гібридній війні. І тоді отримати максимальний досвід і максимальний захист для своїх країн. Друзі, ось такі новини, така інформація сьогодні для вас. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.